Попри складні часи, у місті продовжують системно вирішувати нагальні проблеми дніпрян. Так, біля багатоквартирного будинку за адресою вулиця Максима Дії, 8 виконують роботи по встановленню системи поверхневого водовідведення. Роботи проводяться за зверненням мешканців до міського голови Бориса Філатова.
На даний час виконується вже остаточний етап робіт з відновлення водовідведення в даному районі. Початок всього цих робіт був з того, що надійшло звернення на адресу міської ради щодо підтоплення території прибудинкової в районі будинку номер 10 по вулиці Максима Дія. В зв'язку з тим, що при обстеженні було виявлено, що дана дощоприймальна мережа знаходиться в незадовільному технічному стані, були проведені в першу чергу перший етап – це роботи з відновлення оглядового колодязя, також було виконані роботи з очищення самого колектора, також були роботи з промиття каналопромивочної машини. На даний час виконуються роботи в другий етап – відновлення самого дощоприймального підключення, а також самого дощоприймача. Як ви бачите, на даний час виконуються роботи з встановлення опалубки. Тут буде встановлений дощоприймач, який буде виготовлений з монолітного бетону. Будуть встановлені нові дощоприймальні решітки. І я думаю, що після виконання цих робіт питання щодо водовідведення в цьому районі буде виконано.
Мешканка згаданого будинку Наталія розповідає, яка ситуація тут була до початку ремонту та з якими проблемами вони стикнулися.
Зверталася к нашим депутатам Філатову Альбертовичу, щоб зробили нам водоприємник, бо у нас тут траплялось таке, що велика лужа була, і проїзди навіть зимою, коли замерзало все, у нас скорая помощь не змогла навіть во двор заїхати. І вона нам терміново нужен був цей водовідвідник, і слава Богу, його зробили <laughs> на моє звертання.
Проінспектувати хід виконання ремонтних робіт на місце прибув голова адміністрації Новокодацького району. Олег Денисенко зазначив, що раніше не було можливості вирішити цю проблему, але завдяки змінам у постанові вдалося зробити ремонт на цій ділянці.
У 2021 році здесь було проведено ремонт дороги і влаштування парковочного карману для машин мешканців, які здесь мешкають. І так стало, що там був зруйнований, повністю зруйнований дощоприйомник і сама траса до ближайшого дощового колодця. Це планували зробити в 2022 році, але війна не дала можливість це зробити, і в квітні 23-го це питання вирішується. Вирішується комунальним підприємством УРА. Питання було на особистому контролі міського голови, бо було багато звернень.
І складність цього участку дороги те, що вода і така лужа, що тут не пройти, не проїхати. А взимку, коли морози, то воно ще замерзає, то тут практично і або скоро, або там пожарна, то дуже складно сюди заїхати.
Роботи виконуються згідно з графіком, та вже зовсім скоро мешканці зможуть побачити новий дощоприймальник.